Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла розповісти про рослину, яку я 100% раджу мати усім в своїй домашній аптечці. І дбайливі господині попілкувались про це і посіяли на своїх діляночках нагідки. Саме ця рослина, вона є надзвичайно ефективною, безпечною і дуже-дуже поширеною і в офіційній, і в народній медицині. Рослина багата на хімічний склад, має в своєму складі багато флавоноїдовмісних елементів, багато сесквітерпенів, гіркоти, смоли, ефірні олії, каротін, тобто багато-багато таких дуже цінних для нашого організму діючих речовин і в плані профілактичному, і, звісно ж, в плані лікувальному. І саме тому цей хімічний склад визначає лікувальну дію цієї рослини. І широко застосовується вона і в офіційній, і в народній медицині, тому що ця рослина, наші нагідки, календула офіциналіс, є рослина офіцинальна, і вона занесена до державної фармакопеї і використовується як зовнішній засіб і як внутрішній. І в цьому відео я хотіла б звернути увагу саме на поєднання цієї рослини з іншими, тому що багато от є таких публікацій і в інтернеті, і в газетних таких матеріалах, і в книжках, але саме от скоригувати вас щодо правильності підбору лікарських рослин і лікування, то я вважаю, це моя задача. І саме хотіла зупинитися в першу чергу на лікуванні як зовнішнього засобу. От як зовнішній засіб ми використовуємо цю рослину, нагідки, а в нас саме сорт польова красуня. Це ми бачимо, які квіти крупні, які гарні. От уже ми починаємо перший збір, тому що ми збираємо, заготовляємо саме тоді, коли рослинка починає цвісти в стадії цвітіння, тому що діючих речовин в цьому стані, в цій фазі росту рослини є дуже багато. Саме тут зосереджена її лікувальна дія. А лікувальною сировиною є квіти рослини, які ми от саме зараз і будемо починати заготовляти. І саме зараз час для того, щоб приготувати ліки. Для зовнішнього використання ми готуємо олійку рослин, а для цього, щоб нам правильно приготувати, ми беремо баночку або любу ємкість і наповняємо квітами і листочками рослини, тому що листочки, вони також містять діючі речовини, які гарно екстрагуються саме при таких масляних олійних витяжках. Щільно стоптуємо баночку. Промивати не потрібно, тому що рослини в нас чисті, вони гарні. Ми так підбираємо і беремо, щоб вони були не забруднені знизу, а саме оці верхні листочки і квіточки, які зараз починають цвісти. Щільно наповнюємо баночку.
Щільно наповнюємо, можна подрібнити і залити олією. Олію можна брати любу, рафіновану, нерафіновану, домашню, тобто це вже ваша справа. І заливаємо так, щоб олія вщент покрила цю сировину нашу. Залишаємо, накриваємо кришечкою і залишаємо в такому вигляді десь на 14 днів, не менше. Але можна залишати її і користуватися протягом року. І ця рослинка, ця олійка, вона буде досить ефективна саме в яких випадках. По-перше, це різні дефекти епітелію. Тобто, якщо є тріщини, якщо є якісь подряпини, якщо є ранки невеличкі, то саме цією олійкою злили, профільтрували і користуєтесь, обробляєте рани. Тому що саме от ця рослина, ця олійка, вона наділена дуже сильною антисептичною дією, протизапальною. Вона здатна знімати запальний процес, виявляє протимікробну антисептичну дію. Тому що саме діючі речовини, і от коли ви, особливо коли у вас є такі сортові рослини, то саме ця сировина, вона є надзвичайно ефективною. Потім, коли є трофічні виразки, саме змазувати краї. Можна, якщо це сухі якісь запальні процеси, можна і навіть при псоріазі, нейродермітах, коли лущиться шкіра, коли тріщини. От ми знаємо, що от особливо у хворих на цукровий діабет, то в них дуже такі сильні тріщини і між пальчиками, і особливо на ногах, п'яти тріскаються, то ця олійка буде досить добре гоїть. Потім, якщо внутрішнє, при внутрішньому використанні, ми користуємося також при тих захворюваннях, коли є дефект епітелію, коли подразнюється слизова оболонка, тобто це ерозивні гастрити, це виразкова хвороба шлунка, 12-палої кишки. Вживаємо по чайній ложечці тричі на день, але обов'язково десь за 30-40 хвилин до їжі. Тобто, щоб олійка вона могла виявити свою таку обволікальну дію, і антисептичну, і протизапальну. Ми знаємо, що нагідки вони виявляють активність по відношенню до бактеріальних інфекцій, до вірусних інфекцій, по відношенню до того ж самого хелікобактера, тобто це буде також дуже хороша дія. І при інших також захворюваннях також ця олійка ефективна. Потім ми можемо приготувати настоянку. Відповідно, для приготування настоянки ми беремо самі лише квіточки. Зірвали і заливаємо ми 40-42% спирту. Розводимо ми спирт до відповідного процентного співвідношення. Також настоюємо десь не менше 2 тижнів у теплому темному місці, періодично збовтуючи, щільно закриваємо кришечкою. І також ця настоянка використовується при різних захворюваннях. Також і для полоскання, коли, наприклад, у нас є ангіни, тонзиліти, коли є гінгівіти, тобто запалення ясен, коли є такий неприємний запах з роту, тобто зумовлений, звісно ж, якимись інфекціями, якимись бактеріями. І в такому разі ми беремо цю настоянку, наприклад, на 100 мл води додаємо 1-2 столові ложки. І полощимо також як зовнішній засіб. Можна також вживати як внутрішній, також при хворобах печінки, при застійних явищах. Але якщо ми, наприклад, внутрішньо використовуємо, то краще, звісно, це користуватись у вигляді фітозборів. Саме внутрішнє вживання. Нагідки в нас досить добре поєднуються із іншими рослинами. Наприклад, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при запальних процесах, при різних, от, наприклад, якщо є ентерит якийсь, якщо є якесь запалення шлунка, кишечника, тобто запальні процеси, коли є гастрити з підвищеною, зниженою, збереженою секреторною активністю, ми поєднуємо нагідки з такими рослинами. От, наприклад, беремо ми свіжу сировину, звісно, ми сушимо, тобто отак ми збираємо квіточки і тонким шаром сушимо у добре провітрюваному сухому приміщенні, де є хороша вентиляція для того, щоб сировина зберегла свій вид і, відповідно, лікувальні властивості. І поєднуємо ми, наприклад, при шлунково-кишкових захворюваннях, поєднуємо з такими рослинами, як деревій, парило звичайне, вероніка. Можна брати листя суниці, берези, лабазник в'язолистий, це філіпендуля ульмарія, рослина дуже сильна при запаленні шлунка, печінки, коли є застійні явища. Потім ми можемо брати, якщо немає, наприклад, жовчокам'яної хвороби, ми можемо рослини брати, які містять гіркоти. Тобто ми можемо брати шандру, астрагал, інші також рослини такі можемо, нечуй вітер волохатенький, інші можемо брати. Тобто тут беремо ми рослини, відповідно висушені, у рівних співвідношеннях і готуємо збір. Із розрахунку беремо також, потім змішуємо всі компоненти і беремо 2 столові ложки на пів літра укропу. Заливаємо, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і п'ємо по 150 мл, можна по 100 мл для початку, потім додаємо 3 рази на день, десь за півгодинки до вживання їжі, десь за 40 хвилин. Тобто саме той час, коли рослини, вони, коли цей збір, він дає саме кращий ефект. Потім при захворюваннях печінки, коли хвора печінка, тобто коли є гепатохоліцистити, коли порушення роботи підшлункової залози, особливо ферментативної функції, то ми беремо, така рослина є чорнушка дамаська, беремо нагідки, беремо парило звичайне, лабазник, беремо печіночниця, також хороша рослина, рослини, які усувають застійні явища, беремо такі, як і десмодіум, лабазник, можна верес брати, також хороша рослинка така.
Можна брати ще, додаємо пагони чорниці, також досить добре, особливо на підшлункову залозу. Квіти кульбаби можна брати. Тобто, ну, тут досить такий широкий спектр використання, крім рослин алкалоїдовмісних, тобто ті, які містять флавоноїдні сполуки рослини, ті, які здатні знімати запальний процес, то ці всі добре поєднуються з нагідками. Тобто і як зовнішній, і як внутрішній засіб. Потім, я вже говорила колись, що є в нас такий збір, називається протипухлинний. Цей збір Потопальського Анатолія Івановича, я роблю посилання, тому що це його авторський збір. І додаємо ми у цей збір таку рослину, як десмодіум канадський. От бачимо, що десмодіум у нас вже починає цвісти, знаходиться в стадії бутонізації на початку цвітіння. Тобто протипухлинний збір має такий склад. Беремо у рівних співвідношеннях нагідки, потім чистотіл трава, листя омели білої і корінь аїру тростинного лепехи. Подрібнюємо це все у рівних співвідношеннях і обов'язково додаємо десмодіум. От останні 10 років я цей збір трошки так підкоригувала і даємо ми, оскільки в нас десмодіуму у нас зараз достатня кількість сировини, ми його сіємо, вирощуємо. Це рослина багаторічна, яка полюбила нашу територію. І саме даємо ми десмодіум, тому що противірусна дія. Ми знаємо, що от як однією з причин можливих онкологічних захворювань, зокрема злоякісних, є вірусна етіологія, тобто десь якийсь вірус, модифікація, тобто зниження активності імунної системи, і виникає, на жаль, таке захворювання. То обов'язково ми додаємо десмодіум. От зараз він також починає цвісти, будемо ми готувати свіжу сировину, будемо готувати онкосан, тому що десмодіум він входить у склад онкосану, це протипухлинний мій авторський препарат, який, до речі, дуже ефективний. І також ця рослина, вона, будемо її заготовляти, будемо готувати такий екстракт водний для того, щоб провести синтезування цієї рослини для виготовлення даного препарату. А якщо в зборчик, то у рівних співвідношеннях омела, чистотіл, корінь аїру, нагідки і трава десмодіуму. Також бутонізація на початку цвітіння. Як ми бачимо, рослина досить сильна, вона має антибактеріальну дію, протизапальну, протимікробну, вона досить поєднується з іншими рослинами. Тобто навіть при перших ознаках вірусного захворювання, коли є от при перших ознаках застуди, візьміть, заваріть нагідки і просто випийте. Якщо, наприклад, користуватись самими нагідками, то ми беремо 2 столові ложки на 300 мл окропу, висушеної або свіжої сировини. Коли є свіжа, краще користуватися свіжою. Коли восени, взимку, весною, то у нас буде свіжа сировина. Тобто раджу заготовити цю сировину і мати в своїй домашній аптечці. Шановні мої підписники, гості каналу, якщо в кого виникнуть які запитання, то під цим відео є мій номер телефону, мого вайберу. Будь ласка, дзвоніть, звертайтеся і з радістю вам допоможу. До наступної зустрічі!